Лозівські тепловики розповіли управителям та головам ОСББ, як зберегти внутрішньобудинкові мережі під час морозів. Обговорювали крайні заходи на випадок, якщо світла не буде тривалий час.
Хотілося б, щоб спільними питаннями зберегти тепло в наших оселях, підтримати один одного і вжити максимальних заходів щодо сталого проходження опалювального сезону.
Головний інженер теплоенерго Сергій Клименко розповів присутнім, як запобігти тепловтратам.
По-перше, це ізолювати трубопроводи системи опалення та розширювальні баки. По-друге, перевірити технічний стан механізмів, елементів вікон, дверей, воріт та інших пристроїв у себе в будинках.
Напишемо по пам'яті.
По поводу підвальних приміщень так само перевірити стан скління, вікон, будівель, споруд.
За інформацією теплоенерго, не всі котельні наразі забезпечені генераторами, тому важко буде дотримуватися температурних норм.
Забезпечити повноцінні усі котельні ми не можемо. Саме велика — це Свободи. Вона забезпечена тільки 200 кВт генератором, який зможе, ну, скажімо так, зробити циркуляцію в мережі, але не в повному обсязі.
Якщо за сильних морозів світла не буде кілька днів, необхідно готуватися до крайніх заходів, пояснюють тепловики.
Якщо вже найгірша така розглядати ситуацію, що буде великий мороз і потрібно буде все ж таки прийнята команда, ну, на злиття. Спершу ви ж являєтесь головами ОСББ, це ваша, скажімо так, буде прерогатива. Теплоносій без узгодження з теплоенерго не зливати.
Голови ОСББ запитували про розбиті вибухами вікна, їх ще не всі засклили.
Зараз грудень. Будинок сам не тягне, це колосальні гроші. Ми все, що змогли зібрати, витратили на зменшення віконних пройомів. Можна якось зрозуміти, що до чого готуватися.
Комунальники пояснили, через брак бюджетних коштів не можуть замінити одразу всі пошкоджені вікна, але роботу продовжують.
На сьогоднішній день отримано вікон на суму майже 9 мільйонів. Зроблена відповідна заявка вже неодноразово в обласну військову адміністрацію за допомогою для подальшого придбання таких вікон. З області нам була надана велика така ж допомога при співфінансуванні коштів з місцевого бюджету. На жаль, на сьогоднішній день в місцевому бюджеті мінус 60 мільйонів. Обіцяють, чекаємо на ці вікна. Обіцяють найближчим часом їх нам надати, таку допомогу. Всі будинки включені в цей перелік.
Голови ОСББ та управителі також непокоїлися щодо відкритих підвалів. Вони слугують найпростішими укриттями, тому зачиняти їх не можна. Це призводить до безладу та крадіжок.
Закриття, то зразу галас на все місто. Навіть коли зараз, коли не спускаються туди, але тільки закриваєш підвали і відразу починають виникати питання. То якщо і буде якесь розпорядження, що ми можемо закрити, вони будуть закриті, тому що той лад, що ми наводили роками, там вже просто безлад.
На даний момент вимоги, і ви знаєте, вимоги і військової адміністрації, і вимоги Міністерства надзвичайних ситуацій, які обходили в кожні будинки, що воно повинно бути відкрито.
Так. Відкрито.
І ми це всі знаємо. Там, де в будинках люди приймають закриваються, все рівно вони знають, що в такій квартирі є ключ, за який вони підуть і відкриють. Це вже йде самоорганізація.
Наприкінці зустрічі учасники наради домовилися тісніше співпрацювати над проблемними питаннями.